Вітаю! Я Оксана Коваленко, вчителька математики. Сьогодні ми і далі розв'язуватимемо задачі за допомогою систем лінійних рівнянь. Отже, тема нашого уроку – розв'язування задач за допомогою систем лінійних рівнянь з двома змінними. Нагадаю, щоб розв'язати текстову задачу, ми використовуємо метод математичного моделювання. Суть цього методу полягає в тому, що для задачі, яку необхідно розв'язати, створюють і досліджують математичну модель. Математичною моделлю може бути схема, рисунок, таблиця, діаграма, рівняння чи система рівнянь. Ми докладніше зупинимось на задачах, для яких математична модель є системою лінійних рівнянь із двома змінними. Зазвичай це стосується тих задач, де невідомими є значення двох або більшої кількості величин. Текстові задачі за допомогою систем лінійних рівнянь розв'язують за таким алгоритмом. Перше. Проаналізувати умову задачі і на основі проведеного аналізу створити математичну модель даної задачі як систему двох лінійних рівнянь. Інколи скласти систему рівнянь до задачі допомагають інші моделі – таблиці, схеми тощо. Друге. Розв'язати отриману систему рівнянь. Третє. Проаналізувати отримані результати з огляду на умови задачі та записати відповідь. Застосуймо цей алгоритм для розв'язування таких задач. Задача один. Двоє робітників виготовили сто тридцять п'ять деталей. Перший робітник працював сім днів, а другий дванадцять днів. Скільки деталей виготовляв щодня кожний робітник, якщо перший протягом трьох днів зробив на три деталі більше, ніж другий протягом чотирьох днів? Розв'язання. Оскільки в цій задачі невідомими і шуканими є значення двох величин, то логічно розв'язати задачу за допомогою системи лінійних рівнянь із двома змінними. Нехай кількість деталей, що виробляє перший робітник за день, дорівнює х, а кількість деталей, що виробляє другий робітник за день, дорівнює y. Зрозуміло, що х та y – додатні числа. За умовою, перший робітник працював сім днів, отже виготовив сім ікс деталей, а другий робітник працював дванадцять днів і виготовив за цей час дванадцять ігрек деталей. Разом вони виготовили сто тридцять п'ять деталей.
Маємо перше рівняння системи сім ікс плюс дванадцять ігрек дорівнює сто тридцять п'ять. Протягом трьох робочих днів перший робітник виготовив три ікс деталей, і відповідно до умови задачі ця кількість на три деталі більше за кількість деталей, яку другий робітник виготовив протягом чотирьох днів. Тобто три ікс більше за чотири ігрек на три. Маємо друге рівняння системи три ікс мінус чотири ігрек дорівнює три. Тепер розв'яжімо отриману систему рівнянь методом додавання. Для цього множимо обидві частини другого рівняння на три. Отримуємо систему рівнянь сім ікс плюс дванадцять ігрек дорівнює сто тридцять п'ять, дев'ять ікс мінус дванадцять ігрек дорівнює дев'ять. Додаємо праві й ліві частини даних рівнянь. І після спрощення отримуємо шістнадцять ікс дорівнює сто сорок чотири, отже х дорівнює дев'ять. Підставивши знайдене значення змінної х у друге рівняння системи, знаходимо значення змінної y. три помножити на дев'ять мінус чотири ігрек дорівнює три, тоді y дорівнює шість. Отже, можемо зробити висновок, що перший робітник виготовляв дев'ять деталей за день, а другий – шість деталей. Задача два. Два кондитерських цехи за день мали разом виготовити триста тортів. Коли перший цех виконав п'ятдесят п'ять відсотків свого завдання, а другий шістдесят відсотків свого, виявилося, що перший цех виготовив на двадцять сім тортів більше, ніж другий, оскільки тортів мав виготовити кожен цех. Розв'язання. У даній задачі невідомими і шуканими є значення двох величин. Отже, розв'яжемо задачу за допомогою системи лінійних рівнянь із двома змінними. Позначаємо кількість тортів, що їх мав виготовити перший цех, як х, а кількість тортів, що їх мав виготовити другий цех, як y. Зрозуміло, що х та y додатні числа. За умовою, два цехи за день мали разом виготовити триста тортів. Маємо перше рівняння. Х плюс y дорівнює триста. Коли перший цех виконав п'ятдесят п'ять відсотків свого завдання, тобто нуль цілих п'ятдесят п'ять сотих х, а другий шістдесят відсотків свого завдання, тобто нуль цілих шістдесят сотих ігрек, то згідно з умовою перший цех виготовив на двадцять сім тортів більше, ніж другий. Маємо друге рівняння нуль цілих п'ятдесят п'ять сотих х мінус нуль цілих шість десятих ігрек дорівнює двадцять сім.
Розв'яжімо отриману систему методом додавання. Для цього ліву і праву частини першого рівняння помножимо на нуль цілих шість десятих. Маємо нуль цілих шість десятих х плюс нуль цілих шість десятих ігрек дорівнює сто вісімдесят. Додаємо праві й ліві частини обох рівнянь. нуль цілих шість десятих х плюс нуль цілих шість десятих ігрек плюс нуль цілих п'ятдесят п'ять сотих х мінус нуль цілих шість десятих ігрек дорівнює сто вісімдесят плюс двадцять сім, звідки одна ціла п'ятнадцять сотих х дорівнює двісті сім. Тоді х дорівнює сто вісімдесят, відповідно y дорівнює сто двадцять. Робимо висновок. Перший кондитерський цех мав за день виготовити сто вісімдесят тортів, а другий цех сто двадцять тортів. Чудово! Сьогодні ми розв'язували текстові задачі за допомогою систем лінійних рівнянь. Дякую за увагу. До зустрічі!